Чоловіки, задайте собі зараз одне питання. Чи щаслива вона зі мною? Так чи ні? Чесно, дай собі відповідь. Багато жінок зараз живуть з думкою про розлучення. Але по багатьом причинам цього не роблять. Діти у вас є? А що буде з дітьми? Що скажуть родичі, що подумають батьки, а взагалі як відреагує суспільство? Дуже багато людей живуть не по тому, як і що відбувається в них в їхньому внутрішньому світі. А можливо, вона просто залежна від тебе. Можливо, їй просто немає куди піти. Я думаю, це такий більший відсоток цього. Коли ти востаннє зробив їй щось приємне? Коли ти востаннє прийшов додому і просто сказав: давай швиденько одягайся і йдемо кудись прогуляємося, поп'ємо каву. Коли? Але зате на вулиці з іншими дівчатами ти весь такий мачо, весь такий турботливий, уважний. Йди і скажи ці слова своїй жінці.